На Рівненщині правоохоронці викрили контрабандистів. Троє жителів Рівненської та Чернівецької областей переправляли з України до Євросоюзу сильнодіючі наркотичні речовини. Одного з кур'єрів правоохоронці спіймали під час переміщення партії стероїдних препаратів до сусідньої країни. Наразі вирішується питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності інших фігурантів кримінального провадження та обрання відповідної міри запобіжного заходу.
Як встановили слідчі, вказані особи шляхом використання рейсового маршрутного транспорту із залученням чоловіків, які мають право виїзду за кордон, незаконно переміщували у великих розмірах зазначену фармацевтичну продукцію під виглядом кур'єрських посилок. Співробітники СБУ регіону викрили одного з так званих кур'єрів під час спроби переміщення стероїдних препаратів до сусідньої країни. Крім цього, під час обшуків за місцем проживання вказаних осіб правоохоронці вилучили фармацевтичну продукцію, яка була підготовлена для чергового контрабандного переміщення до однієї з країн Європейського Союзу.